Всім привіт! З вами я, Раїса Іванівна, я допомагаю вам вчити алгебру дев'ятого класу. Тема сьогоднішнього уроку – властивості функцій. Часто про властивості об'єкта можна робити висновки за його зображенням, фотографією, рентгенівським знімком, рисунком тощо. Зображенням функції може слугувати її графік. Покажемо, як графік функції дає змогу визначити певні її властивості. На рисунку перед нами графік. Областю визначення цієї функції є проміжок по горизонталі від мінус чотирьох до семи. Областю значень дивимося по вертикалі, це проміжок від мінус чотирьох до чотирьох. При х дорівнює мінус три, один і п'ять графік перетинає вісь х, а значить функція дорівнює нулю. Значення аргумента, тобто х, при якому значення функції дорівнює нулю, називається нулем функції. Тобто числа мінус три, один, п'ять є нулями даної функції. Проміжок, на якому функція набуває значень одного знака, тобто або зверху знаходиться графік, або знизу. А проміжки по х дивимося. Такі проміжки називають проміжками знакосталості. Функцію називають зростаючою на деякому проміжку, коли вона, коли кожному більшому значенню аргумента відповідає більше значення функції. І спадною, якщо при збільшенні аргумента значення функції спадає. Якщо функція зростає на всій області визначення, то її називають зростаючою. Якщо функція спадає на всій області визначення, її називають спадною. Наприклад, на рисунку вісім два зображено графік функції y дорівнює корінь квадратний з х. Ця функція є зростаючою на всьому проміжку своєї області визначення. Функція, що зображена на рисунку вісім три, є спадною на всій області визначення y дорівнює мінус х. Звертаю вашу увагу на приклади, які розв'язані в підручнику. Я не буду їх розбирати, сподіваюся, що ви з цим впораєтеся і самостійно. Три приклади розв'язано, тож, будь ласка, розберіться з ними. І перш ніж переходити до самостійного розв'язування вправ, дайте відповіді на запитання, щоб ви були впевнені, що ви розумієте теоретичний матеріал.
На рисунку вісім один, вісім чотири, вибачте, зображено графік функції y дорівнює f від x, визначеної на множині дійсних чисел. Користуючись графіком, знайдіть нулі функції. І так, для того, щоб визначити нулі функції, нам треба подивитися на вісь x, знайти е, ті числа, де графік перетинає вісь x. Це мінус три, мінус один, один з половиною, чотири з половиною. Записали. При яких значеннях аргументу значення функції є додатними. Треба подивитися, де у нас частина графіка знаходиться в верхній півплощині. Два участки, бачите? Ні, три участки. Тут, ось тут і ось тут. І прописати проміжки по аргументу. І так, при y більше нуля, при х від мінус нескінченності до трьох, від мінус одного до одного з половиною і від чотирьох з половиною до плюс нескінченності. Проміжки зростання функції – це ті значення аргументу, при яких функція зростає. Подивилися, де у нас графік іде вгору, ось проміжок і ось проміжок. І дивимось тепер на х. Проміжки зростання від мінус двох до нуля і від трьох з половиною до плюс нескінченності. Проміжки спадання там, де функція спадає. І відповідь даємо про аргумент. Проміжки спадання при х від мінус нескінченності до мінус двох і від нуля до трьох з половиною. Наступне завдання. Ви вже розумієтеся, що таке нулі, при яких значеннях х функція тут від'ємна, ми робили додатня, і проміжки зростання та проміжки спадання функції. Розгляньте рисунок і запишіть самостійно, потім звіряємося зі мною. І так, нулі функції – це х дорівнює мінус один і х дорівнює два. Y менше нуля, коли х знаходиться між мінус одиницею та двійкою. Проміжки зростання. Функція зростає, коли х дорівнює один, ось починається зростання функції, і зростає, коли х до трьох. Проміжки спадання від мінус одиниці до одиниці і від трьох до чотирьох. На рисунку вісім сім зображено графік функції y дорівнює f від x, визначеної на множині дійсних чисел, значить, на всі числові прямі від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Які з даних тверджень є правильними? Дивимося. Функція спадає на проміжку від мінус нескінченності до мінус дев'яти. Це проміжок по аргументу.
Функція спадає ось до цієї точки, а по аргументу це у нас мінус два, від мінус нескінченності до мінус двох. Тож перша відповідь неправильна. Функція менше, звертаю увагу, менше строго нуля, на проміжку від мінус п'яти до одиниці включно, бачите, менше або дорівнює, менше або дорівнює. Тож оці точки мають бути включеними. А значить, тут теж має стояти дорівнює, а тут немає його. Твердження невірне. Функція зростає на проміжку включно від мінус двох до плюс нескінченності. Зростає. По х від мінус двох до плюс нескінченності. Це правда. F від x дорівнює нуль при х дорівнює мінус п'ять і одиниці. Це теж вірно. Функція на області визначення набуває найменшого значення при х дорівнює мінус два. При х дорівнює мінус два дійсно це вершина параболи, і це найменше значення функції. Це теж вірно. Тобто відповідь правильними є третє, четверте і п'яте твердження. вісім шість. Зростаючою чи спадною є функція. У нас подані тільки лінійні функції, ми їх вивчали в сьомому класі, і ви пам'ятаєте, що це пряма, і вона зростає, коли коефіцієнт при х додатній, і спадає, коли коефіцієнт при х від'ємний. Тобто це зростаюча функція, спадна, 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 зростаюча і спадна. Знайдіть нулі функції. Ну що, ну треба прирівняти до нуля е, вираз праворуч. нуль цілих дві десятих х плюс три дорівнює нуль. нуль цілих дві десятих х дорівнює мінус три, мінус три поділити на нуль цілих дві десятих. Це все одно, що пересуваємо кому вправо, це буде мінус тридцять поділити на два. Х дорівнює мінус п'ятнадцять. В першому завданні нуль функції х дорівнює мінус один. В другому тридцять п'ять мінус два х мінус х квадрат дорівнює нуль. Можна розв'язувати за дискримінантом або за теоремою Вієта, якщо помножити все рівняння на мінус один. Х квадрат плюс два х мінус тридцять п'ять дорівнює нуль. За теоремою Вієта х один помножити на х два дорівнює мінус тридцять п'ять, а х один плюс х два дорівнює мінус два другому коефіцієнту. Це легко підібрати два числа, добуток тридцять п'ять, сім і п'ять, і мінус поставимо усім, щоб сума була мінус два. Тобто нулями даної функції є два значення х. Корінь квадратний х плюс три дорівнює нуль. Отже, х плюс три дорівнює нуль, а значить х дорівнює мінус три. Четверте. Х квадрат мінус х мінус шість ділене на х плюс три дорівнює нуль. Дріб дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Можна розв'язати це рівняння за теоремою Вієта. Х один, два числа, добуток яких дорівнює шість, це два і три. Мінус кому поставити? Мінус поставити двієчки, щоб сума була плюс один, коефіцієнтом протилежному до b, до другого коефіцієнту. Тобто мінус два і три. Х не дорівнює мінус три, отже, функція має два нулі, х перше, що дорівнює мінус два, і х друге, що дорівнює три. П'яте. Х в кубі мінус чотири ікс дорівнює нуль. Виносимо х за дужки, в дужках маємо формулу скороченого множення. Функція має три нулі. Перше х дорівнює нуль, друге х дорівнює два і третє х дорівнює мінус два. Х квадрат плюс один дорівнює нуль. Не може е, ні при якому значенні х невід'ємне число додати одиницю дорівнювати нулю. Ця функція не має жодного нуля.
Знайдіть проміжки знаку сталості функції, тобто нам треба розв'язати нерівність. п'ять ікс мінус п'ятнадцять більше нуля. п'ять ікс більше за п'ятнадцять, а значить х більше за три. Тобто при х від трьох до плюс нескінченності функція додатня. І безумовно, що при х менше за три функція від'ємна. Друге. Мінус сім ікс мінус двадцять вісім більше за нуль. Мінус сім ікс більше за двадцять вісім. Х ділимо на мінус сім, знак нерівності перевертається, мінус чотири. Значить, при х від мінус нескінченності до мінус чотирьох функція більше нуля, тобто додатня. При х від чотирьох, від мінус чотирьох, вибачте, до плюс нескінченності функція від'ємна. Третє. Х квадрат мінус два ікс плюс один. Краще знайти нуль цієї функції. Ми помічаємо ліворуч формулу скороченого множення і розуміємо, що нуль функції – це х дорівнює один. Це у нас парабола вітками вгору, вершина на осі х, тобто х на осі О Х, тобто х дорівнює одиниці.
Тоді при х від мінус нескінченності до одиниці не включно, в об'єднанні від одиниці до плюс нескінченності, обидві вітки параболи знаходяться в верхній півплощині, функція додатня. І тільки при х дорівнює один функція дорівнює нулю. Так, в номері чотири розв'яжемо нерівність дев'ять ділене на три мінус х більше за нуль. дев'ять завжди більше за нуль. Отже, три мінус х теж має бути більшим за нуль, щоб дріб був додатнім. А значить, х має бути менше за три. Тож, при х меншим за три від мінус нескінченності до трьох функція більше нуля, функція додатня. При х від трьох до плюс нескінченності функція від'ємна. Від'ємна. Ми сьогодні з вами славно попрацювали. Вам залишається якісно опрацювати теоретичний матеріал, дати відповіді на запитання і виконати вправи, подібні до тих, що я розв'язувала сьогодні для вас. Щиро вам бажаю успіху, до зустрічі!